Привіт! Можеш вважати це відео вступним відео до веб-розробки. І перш ніж поринути у глибини великої кількості найрізноманітніших веб-фреймворків та веб-технологій, нам спершу потрібно відповісти на таке фундаментальне питання: що таке веб? В цьому відео ми про це й поговоримо, також зачепимо модель OSI, розглянемо складові частини HTTP запитів, створимо найпростіший веб-сервер. А наостанок спробуємо зрозуміти, яку роботу виконує інтернет-браузер. Тож ми починаємо. Якщо дуже по-простому, веб або мережа – це купа комп'ютерів, з'єднаних проводами. І вони по цим самим проводам обмінюються повідомленнями. Якщо я хочу передати текстове повідомлення з одного комп'ютеру на інший, мені потрібно його перетворити на нулики та одинички за допомогою таблиці кодувань, а отримувач, в свою чергу, потім зможе скористатись відповідною таблицею кодувань, щоб виконати обернене перетворення і прочитати повідомлення. Щоб повідомлення знайшло отримувача в мережі, ми в повідомленні повинні вказати його цифрову адресу, так звану IP-адресу. Її можна сприймати як такий собі почтовий індекс в мережі. Та ми зазвичай користуємося більш привабливими адресами, так званими доменними іменами. І перш ніж повідомлення буде відправлене адресату, потрібно буде спочатку визначити IP-адресу, що відповідає доменному імені. Для цього виконується окремий запит до іншого комп'ютера, що називається DNS-сервер, що є такою собі регістратурою доменних імен і відповідних IP-адрес. І коли IP-адреса отримувача визначена, вже не буде проблемою знайти його у мережі. Коли ви хочете переглянути сторінку улюбленого інтернет-магазину, ви фактично відправляєте повідомлення з відповідним запитом на інший комп'ютер, а він у відповідь повертає текстовий документ у форматі HTML, таку собі розмітку сторінки, на основі якого ваш браузер відмальовує привабливу сторінку, з якою так приємно взаємодіяти. Про роль браузеру ми ще поговоримо більш детально трохи пізніше. Як тільки ви натискаєте на якесь посилання на відмальованому сайті, ваш браузер відправляє новий запит, щоб отримати усю інформацію, необхідну, щоб відмалювати наступну сторінку. І це повторюється знову і знову. В описаному прикладі ваш комп'ютер виступає клієнтом, адже він запитує дані, а інтернет-магазин виступає сервером, який віддає дані по запиту. Це так звана клієнт-серверна архітектура. І по такому принципу працює більшість сайтів у мережі.
Зазвичай, щоб описати структуру мережі, її компоненти та механізми, використовують так звану модель OSI, що поділяється на 7 рівнів. І бажано хоч на базовому рівні в ній розібратись. Найнижчий рівень – це фізичний рівень. Фактично кабелі, роутери, свічери та різне додаткове обладнання. А найвищий рівень – рівень застосунку. Безпосередньо дані, з якими взаємодіє людина. Текст, картинка, якесь медіа і тому подібне. Для спрощення розуміння будемо порівнювати інтернет з поштовою службою, яка повинна доставити повідомлення із пункту А в пункт Б. І при такій аналогії перші три рівні відповідають за усю необхідну інфраструктуру, щоб повідомлення могло фізично переміститись із пункту А в пункт Б. Це дороги, аеропорти, морські порти, увесь цей транспорт, який перевозить пошту, вантажівки, кораблі, літаки і спеціалізовані контейнери, які вони використовують для перевозки. Четвертий рівень можна розуміти як конверт вашого повідомлення, а також такі собі умови, відповідно до яких повинна здійснюватись доставка посилки. І тут зазвичай виділяють дві основні послуги: надійна відправка і ненадійна відправка. Послуги надійної відправки в себе включають можливість відправлення великого повідомлення, причому воно може бути поділене на декілька окремих конвертів. Перевізник при цьому гарантує, що усі частини повідомлення будуть доставлені отримувачу і в правильному порядку. Якщо хоч якась частина повідомлення буде загублена, вона буде перевідправлена знову. А відправник буде повідомлений, коли отримувач отримає листа, тобто отримає підтвердження доставки. Послуга ненадійної відправки дозволяє відправляти лише невеличкі повідомлення. Сегментація повідомлення не підтримується, відправник не буде повідомлений, чи лист досяг отримувача, і взагалі такий лист може загубитись по дорозі. Проте такі повідомлення є легкими та швидкими, вони не обтяжені усіми цими складними процедурами та деталями і працюють по принципу «відправив і забув». TCP дозволяє передавати важливі повідомлення, не обмежені розміром, текст, великі файли, картинки і гарантує їх цілісність. UDP добре справляється зі стрімінгом даних, а саме передача відео та аудіо по мережі. Коли відправляється багато маленьких пакетів по мережі, і якщо якийсь із них загубився, вже нема жодного сенсу перевідправляти його повторно.
П'ятий рівень можна уявити у вигляді поштової скриньки користувача і, власне, описує процес отримання тих самих конвертів з повідомленнями. Тобто будинок отримувача ми ніби як вже знайшли, але тепер потрібно визначитись, у яку поштову скриньку потрібно це повідомлення покласти, або якому члену сім'ї це повідомлення призначається. Також цей рівень регламентує, чи отримувач хотів би отримати одне повідомлення за раз, можливо, він захоче трохи постояти перед дверима і почекати наступного листоношу з ще одним повідомленням. Навіщо зайвий раз хлопати дверима? В нашій аналогії поштова скринька – це сокет, така собі комірка пам'яті, до якої підключається клієнт. Підключення відбувається по специфічному порту, по номеру сокета, який є простим числом від 0 до 65 535, і записує в неї дані, які хотів би передати серверу, та навіть скоріше якомусь специфічному сервісу, який запущений на сервері і слухає відповідні повідомлення по цьому порту. Під час встановлення з'єднання клієнт на своїй стороні також відкриє сокет і надасть до нього доступ для сервісу сервера. Тож сервіс, в свою чергу, зможе записувати в нього повідомлення для користувача. На сервері може бути запущено скільки завгодно сервісів, і вони можуть слухати необмежену кількість портів. Шостий рівень моделі OSI – це той момент, коли ми відкриваємо усі конверти і дістаємо усі повідомлення. Можливо, їх вміст зашифрований у цілях безпеки, або повідомлення прийшли у вигляді архіву для економії місця. Тож саме на цьому рівні можна зайнятися розшифруванням або розархівуванням. Також можна перевірити, що документ не є підробкою і прийшов у повному обсязі без дефектів. На цьому етапі адресат отримав повідомлення у вигляді набору нуликів та одиничок, та в залежності від протокола, зазначеного в самому повідомленні, він повинен проаналізувати отримане повідомлення і правильно його інтерпретувати. Для цього потрібно виконати набір інструкцій, передбачених тим чи іншим специфічним протоколом. Можливо, це електронний лист, тоді використовуються протоколи IMAP та POP3, або файл, протокол FTP, або текстовий документ, картинка, бінарні дані, відповідно протоколи HTTP та HTTPS. Сподіваюсь, ви розумієте різницю між HTTP та HTTPS. HTTPS – це безпечна версія протоколу HTTP, що включає обмін ключами шифрування між клієнтом та сервером під час взаємодії і шифрування повідомлень цими ключами, щоб ніхто не міг підгледіти, про що ви там між собою переписуєтесь. Тож HTTPS протокол Зачіпає як шостий, так і сьомий рівні моделі OSI. Ну а на останньому сьомому рівні, як ви вже зрозуміли, уся наша увага безпосередньо направлена на саме повідомлення, на контент. Ось таким чином виглядає найпростіший HTTP запит від клієнта. Це фактично текстове повідомлення, що формується за специфічними правилами. У першому рядку вказується метод, URL серверу та версія протоколу. Сервер на основі методу та URL розуміє намір користувача і суть запиту. Серед методів найчастіше використовується get, post, put та delete, що відповідно означає, що користувач хотів би прочитати дані, створити дані, змінити або видалити. Але важливо розуміти, що це лише текстове значення, і саме сервер вирішує, яким чином на такий запит відреагувати. В другому рядку вказується доменне ім'я серверу або його IP-адреса разом із портом, щоб сервер міг зрозуміти, якому сервісу був направлений цей запит. Третій рядок і далі набір так званих хедерів, додаткова метаінформація. В даному випадку клієнт вказує аплікацію, за допомогою якої був зроблений запит. Також він зазначає, що може отримувати відповідь у будь-якому форматі. Структура відповіді від серверу дещо відрізняється. У першому рядку вказується використований протокол, статус-код, що дозволяє швидко зрозуміти, чи запит був успішний. Взагалі існує дуже багато різних прийнятих статус-кодів, та ті, що починаються з двійки та трійки, вважаються успішними. Також у відповіді сервер може вказати набір хедерів, щоб користувач міг зрозуміти, що саме відправив йому сервер у якості відповіді. В даному випадку тіло відповіді – це простий текст з використанням таблиці кодувань UTF-8. Зверніть увагу, за рахунок того, що хедерів може бути скільки завгодно, саме завдяки пустому рядку ми можемо зрозуміти, що хедери вже закінчились і далі починається тіло повідомлення. Ось таким чином може виглядати відповідь від сервера, що містить HTML-сторінку, власне розмітку сайту, який браузеру потрібно відмалювати для користувача. А ось таким чином виглядає відповідь, що містить дані у форматі JSON, що є дуже популярним форматом даних для так званих REST API запитів. Та давайте для прикладу спробуємо написати найпростіший сервер на Python і спробуємо з ним поспілкуватись. Для цього ми використаємо низькорівневу бібліотеку Socket. Імпортуємо модуль Socket, визначимо хост та порт. Дана IP-адреса – це технічна адреса, означає, що мій комп'ютер буде відправляти запити самому собі. Далі створюємо сокет за допомогою контекст-менеджера, щоб сокет по закінченню програми автоматично закрився.
При створенні сокета вказуємо Family та Type, що відповідають протоколу TCP. Насправді вони співпадають зі значеннями по замовчуванню. І прив'язуємо сокет до специфічного порта. Далі у нескінченному циклі будемо взаємодіяти з сокетом. Спочатку переводимо його у режим прослуховування. Тож в цьому місці ми будемо очікувати до тих пір, поки якийсь клієнт не під'єднається. Як тільки це відбулося, підтверджуємо з'єднання і створюємо об'єкт Connection. Через цей connection ми і читаємо повідомлення від користувача і відправляємо відповіді. Оскільки відбувається обмін бінарними даними, їх потрібно розкодовувати, а наше повідомлення треба закодовувати у бінарні дані перед відправкою. Після того, як ми відправимо відповідь користувачу, розриваємо connection і чекаємо наступного клієнта. Якщо ми не розірвемо зв'язок, користувач зможе знову відправляти повідомлення в той же самий сокет, без потреби повторно створювати зв'язок, що значно спрощує взаємодію при необхідності відправлення декількох повідомлень. За таким принципом побудований механізм веб-сокетів. Тобто клієнт таким чином стає підписником на повідомлення, які сервер може тепер йому надсилати. Давайте тепер поглянемо на повідомлення, яке ми надсилаємо клієнту. А воно максимально просте. Вказуємо використовуваний протокол, зазначаємо тип даних, які ми відправляємо користувачу у тілі, і через пустий рядок вказуємо тіло відповіді. Така собі невеличка веб-сторінка. Ну що, спробуємо запустити наш сервер і з ним поспілкуватись. Як ми бачимо, ми дійшли до рядка 26 і очікуємо на клієнта. Відкриємо браузер і одразу відкриємо DevTools, щоб відслідковувати усі наші запити. Перейдемо на хост та порт, до якого прив'язаний сокет. І ми тепер бачимо сайт, який був відрендерений на основі документу, що містився у відповіді від серверу. Якщо ми подивимось на запити, то побачимо, що відбувся не один запит, а одразу два. Перший запит був якраз запитом на отримання сторінки, а другим запитом браузер намагався отримати картинку-мініатюру для нашого сайту, щоб відобразити це зображення у вкладці. Дуже цікаво подивитися, яким чином було сформоване повідомлення від браузеру.
Це звичайний GET-запит, і додатково вказується купа метаінформації, цікавої і не дуже. Важливо розуміти, що ми обмінюємося саме TCP-пакетами, тобто спілкуємося на четвертому рівні моделі OSI. Та разом з тим у повідомленні ми вказуємо, що повинен використовуватись набір правил, що відповідає протоколу HTTP, а формат повідомлення також повинен відповідати цим правилам. Даний приклад демонструє, що будь-який сервер фактично є такою собі обгорткою над сокетами. Звісно, він містить купу додаткової цікавої логіки і може навіть керувати цілим пулом сокетів. Та в будь-якому випадку саме продемонстрований код є відправною точкою будь-якого веб-сервера. В нашому прикладі у якості клієнта ми використовували браузер. Та такий запит можна без проблем виконати будь-якою іншою аплікацією, хоч навіть із терміналу. Наприклад, за допомогою консольної аплікації curl. Для прикладу, відправимо запит ще із спеціалізованої аплікації для роботи з HTTP запитами, яка називається Postman. Я її дуже люблю і обов'язково зроблю по ній окреме відео. Ось у такому віконечку ви можете явно вказати метод запиту, host, URL. Давайте для прикладу додамо тіло запиту. Або змінимо метод get на метод post. Як я казав раніше, ви можете вибрати будь-який метод, і він буде просто шматком тексту у запиті. А саме сервер вирішує, яким чином відреагувати на те чи інше повідомлення. І ми знову-таки можемо побачити, що запит на сервер був сформований відповідно до правил форматування HTTP повідомлень. Можемо підсумувати, що браузер фактично є для нас такою фабрикою запитів. Та це не єдине, що він для нас робить. Він також відмальовує веб-сторінку на основі документу розмітки, яку отримує від сервера. Збирає усі статичні дані, вказані у цьому документі, за допомогою окремих HTTP запитів, таблиці стилів, картинки, JavaScript. Він може закешувати їх для того, щоб перевикористовувати в подальшому.
Браузер також містить вбудований інтерпретатор JavaScript, тож може виконувати JavaScript інструкції на сторінці. Також браузер має власне локальне сховище, доступне JavaScript сторінки, яке веб-сторінка може використовувати для власних потреб. Також браузер бере на себе відповідальність за роботу з кукі. Якщо у відповіді від серверу прийде header setCookie, то браузер виконає цю інструкцію і вказані дані збереже у спеціалізованому сховищі cookie. Після чого буде автоматично підставляти ці дані в усі наступні запити до того ж самого серверу. Таким чином зазвичай реалізується механізм аутентифікації користувача. Крім того, браузер відповідає за реалізацію протоколу HTTPS, перевіряє справжність сертифікатів від серверу, цифровий підпис повідомлень, зберігає та використовує ключі шифрування, щоб захистити користувача і використовувати їх для шифрування та дешифровку повідомлень. Ну і про такі дрібниці, як менеджмент паролів, закладок та історії, забувати не варто. Тож браузер – це дуже складна аплікація, яка суттєво спрощує життя користувачу і робить досвід серфінгу в інтернеті максимально простим і комфортним. На цьому, мабуть, ми і закінчимо наше відео. Інтернет – це дуже складна штука, яка приховує собі безліч різних технологій, які нашаровуються одна на одну. Той веб, який ми знаємо, пройшов великий і складний шлях і досі активно розвивається. А нам важливо розуміти його внутрішні механізми для того, щоб тестувати веб-аплікації, створювати автотести і, власне, писати власні веб-аплікації, використовуючи увесь набір доступних інструментів, щоб забезпечити комфорт та безпеку користувачей. А на сьогодні це все, що я хотів розказати вам про веб. Та далі буде, тож обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей!